Ми самі вдома. Власно дбаєм, уроки вдумливо вивчаєм, знаєм правила ми зне, пам'ять нас не підведе. Давай подумаємо, яка зараз пора року? Який місяць? А яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? А яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Послухайте уважно вірш і скажіть, про що ми сьогодні будемо говорити на уроці. Один вдома. Сьогодні мама зранку пішла у магазин, а синові сказала: побудеш сам один. А ще тебе прошу, помий, будь ласка, посуд і яблука в корзинку склади й подстав під стінку. Закрий у ванні кішку, щоб не було біди, і по обіді в ліжко сестричку поклади. Отак сказала мама і десь пішла собі, а в сина переплуталось усе у голові. Він посуд склав під стінкою, накрив його корзинкою, гарячою водою всі яблука помив, сестричку бідолашку у ванній зачинив і вкрай намучив кішку, заштовхуючи в ліжко. Так, справді, дуже важко, коли ти сам один, коли надовго мама іде у магазин. Так про що ж ми будемо сьогодні говорити? Правильно, ми поспілкуємося про той час, коли ми можемо залишатися вдома самі. Хто з вас вже залишався вдома сам? Так, я знаю, що вже багато з вас буває вдома самі. Так, тобто самостійно, а на когось ще й залишають братика або сестричку, якщо є молодші. Сьогодні ми поговоримо про будинок, де живе кожен із нас, про звичайні речі в нашій оселі, а також навчимося приймати правильне рішення, коли немає вдома дорослих, і всі разом складемо правила безпечної поведінки вдома. Пригадайте, що ж трапилося з козенятами, коли вони залишилися вдома самі? У казці «Вовк і семеро козенят». Правильно! А якої помилки вони припустилися? Вони повірили першому, хто прийшов до їхнього дому. Чи послухалися вони свою маму? Не послухалися. А що їм казала мама? Мама сказала не відкривати двері нікому. Як би ви вчинили? Я думаю, що кожен з вас уважно б слухав своїх рідних.
Якщо ж ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Якщо ти сам вдома, ніколи не відкривай двері незнайомцям. Ви з товаришем спочатку познайомте маму й татка, і тоді, будь ласка, в гості кожен день його приводьте. Тільки друзів і знайомих ви запрошуйте додому. Пам'ятайте, що ми не можемо запрошувати додому незнайомих нам людей, тому що вони можуть нести нам загрозу. Давайте подивимося віршик про дівчинку і подумаємо, в чому вона не права. Дуже рада наша Ната, що її рідненький тато вже купив магнітофон, відік, супертелефон, телевізор і годинник, ще й новенький холодильник. Дівчинка до подруг милих полетіла, як на крилах, щоб швиденько у дворі розповісти дітворі. І дорослим, і малечі про такі чудові речі. Злодії не зволікали, того ж дня їх обікрали. Діти, скажіть, будь ласка, яку ж помилку зробила Ната? Правильно, вона розповідала стороннім людям про те, що в неї є вдома. Абсолютно правильно, цього робити не можна. Діти, скажіть, будь ласка, а куди ж треба дзвонити, якщо у вашу квартиру хоче потрапити злодій? Звичайно, у поліцію. Хто мені може підказати номер телефону поліції? Добре, давай розглянемо з тобою. В нас є малюнок. Кого з дітей ти підтримуєш? Чому? Кому, чому ти не відчиниш двері або відчиниш? Підкажи. До дітей постукала жіночка і каже: Софійко, відчини. Це тітка Олена. Сестричка Софійка звертається до брата і каже: підкажи, що мені робити? Вона не знає. Хлопчик, її братик, відповідає: відчиняй, вона знає, як тебе звати. Але ж мама наказувала нікому не відчиняти. Що робити дітям? Правильно, Софійка вчинила абсолютно правильно. Вона не відчинила їй двері. Тому що відчиняти двері можна тільки знайомим людям або рідним. Незнайомцям не можна відкривати двері. Запам'ятайте номери телефонів, за якими можна викликати допомогу. Пожежа сто один пожежна, поліція сто два, швидка допомога сто три.
Давай поглянемо, чому всі ці предмети, які ти бачиш на екрані, є небезпечними. Лампа. Лампа – це електроприлад. Електричний струм може нас вразити. Наступне – таблетки, пігулки – це ліки. Ліки небезпечні, ними можна отруїтися. Наступне – сірники. Правильно, сірники небезпечні, бо вони можуть спричинити вогонь. Наступне дивимось. Ножиці, гвіздочки, голки. Це в нас колючі та ріжучі предмети. Ще що ти бачиш? Так, правильно. Вікно, балкон. Так, пам'ятаємо, що біля вікна та балкону є велика небезпека. Не можна там гратися біля самого віконечка або на балконі. Які ми ще предмети можемо сюди додати? Запам'ятай, якщо у вашу квартиру хоче потрапити злодій, треба телефонувати у поліцію. Щоб викликати поліцію, телефонуй сто два. Отже, двері чужому ви не відчинили, тому беретеся за улюблену справу. А чим ви любите займатися вдома, коли залишаєтеся самі? Вдома нас оточує безліч предметів, які приховують в собі небезпеку, а тому й поводитися з ними потрібно дуже обережно. Ще небезпеку становлять ігри на балконі, підвіконні, горище. Тому раджу вам не зачиняти та не відчиняти самостійно вікна, не сідати на підвіконня, не перехилятися через нього. Ні в якому разі не варто будь-що викидати через відчинене вікно чи з балкона. Чи правильно поводять себе дітки? Так, на всіх малюнках діти поводять себе неправильно. Тому що ми бачимо з вами, що дівчинка на першому малюнку пустила додому незнайомця. На другому малюнку хлопчик запалює бенгальський вогник прямо біля столу. Це може спричинити пожежу. Третій малюнок. Дівчинка бере пігулку із аптечки без дозволу батьків. Третій. Хлопчик запускає паперовий кораблик. У ванній вода перетікає, це може бути небезпечно. Наступне. Дівчинка прасує собі спідничку і залишила праску на одязі. Це може спричинити пожежу. Хлопчик перехиляється з балкону, щоб піймати повітряну кульку. Це дуже небезпечно.
Сірники не іграшка, має кожен знати. Будеш з ним необережний, може трапитись пожежа. В разі пожежі телефонуй сто один. Що зараз майже в кожнім домі є необхідним, безперечно, бо варить їсти без утоми, хоч він отруйний, небезпечно. Ним користуємося щораз, вже здогадались? Правильно, це ж газ. Яку користь приносить газ? Подумай. Правильно, ми можемо ним опалювати приміщення, можемо за допомогою нього готувати їжу. Він необхідний. У випадку витоку газу телефонуй сто чотири. Якщо людині стало погано, слід викликати швидку допомогу. Телефонуй сто три. У кого вдома є телефон? Запам'ятай, будь ласка, номери телефонів. Пожежна рятувальна служба сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила. Не відчиняйте двері незнайомим людям. Не заходьте в ліфт разом з незнайомцями. Ніколи не приводьте додому незнайомих дітей. Не розповідайте, що вдома є цінні речі і гроші. Зачини вікна на балконі, зачини вікна, балконні двері, перекрий крани води і газу, коли йдеш з дому. Запам'ятай необхідні номери телефонів і свою домашню адресу. Будь ласка, давай підведемо підсумок. Сьогодні я дізнався або дізналася. Я відчув або відчула. Тепер я зможу або змогла. Дякую за увагу. Ви впоралися з нашим уроком. До побачення!